Для мене ця війна почалася ще в 2014 році, коли був анексований Крим, моя батьківщина, і зараз я не можу туди до 50-го року потрапити навіть на могилу отця. Для мене це війна вже моя особиста війна. І я не пішов воювати в 14-му, тому що в мене була вагітна дружина. І вона була вагітна, коли я був в полоні, тому я вирішив тоді, що я все ж таки волонтерю на повний зріст, допомагаю армії, а тут вже такий вибір. То я кінооператор, я оператор постановочного кіно в першу чергу. І якщо моя робота ефективна на полі бою, то треба спочатку зробити військову роботу, а потім повернутися до культури. Коли орки вже були під Києвом, от, ми вийшли там на одному блокпосту, треба було провести додаткову розвідку, і зі мною був там мій маленький коптер. Да. І стало зрозуміло, що це дуже потрібно. І ми почали допомагати як волонтери спочатку. От, а потім всі, хто користувався дронами, зібрались командами і почали допомагати підрозділам в Ірпіні. Тобто я дуже багато досвіду отримав прямо там на полі бою від хлопців, які були поруч, в яких вже був досвід роботи ще з 2014 року. Це все через подзатильники, через жах, ризик, да. Але просто іншого шляху не було. Потрібно, щоб кожен володів. Сучасна війна – це потрібно, щоб кожен боєць вмів працювати з дроном, тому що в тому напрямку і рухається цивілізація. Була атака на нас гелікоптерами під Гуляйполем, коли 4 гелікоптери вийшли на полювання на нас. Це був наступний день після того, як наші хлопці потопили крейсер «Москва», і вони були дуже люті, намагались прямо 4 вертолітами знищити одну групу безпілотників. Це честь для нас. Та, ось. Ну, а коли ми гурівцям розказували наші історії, вони кажуть, так у вас робота небезпечніша, ніж в нас, тому що вони планують і вони виходять невидимі, а нас бачать завжди. Це Лисичанський НПЗ. Декілька дуже важких днів, тому що орки намагались оточити нашу армію під Лисичанськом. І наше завдання було тримати коридор для виходу з оточення наших бійців. Орків це було настільки принципово, що вони кинули в наступ декілька десятків техніки різної, танки, БТРи, БМП, тігри. Тобто це все йшло 3 хвилі наступу, але наступ був настільки щільний, що ми просто не встигали, тобто не встигали їх нищити. Ми працювали просто на передньому краю, тому що в нас теж такі полупрофесійні дрони, а ми забезпечували картину поля боя, забезпечували для командирів. Ми трошки запізнились на виліт, і в цей час вже був в повітрі, вже був Орлан. Він нас вирахував і почали працювати прямо по нам. Ну і прилетів снаряд прямо во двор, і нас було троє трьохсотих. Мені пощастило трошки більше, мене поранило в спину, в лопатки. Значить, осколок війшов в лопатку, і тому я так не постраждав. Дуже багато от таких чинників, які дізнаються тільки на полі бою. Тобто виходять там хлопці, які гарно вміють літати, вони відчувають дрон, а виходять на роботу, а там просто нема супутників, вони заглушені. І треба на руках, на ручному керуванні вийти в поле там і, протидіючи вітру, дійти до місця, зробити розвідку там, і повернутися. А в цей час постійно йде електромагнітне випромінювання, і ворог Я працюю над тим, щоб дрон не долетів до місця. Загалом я чемпіон. Тобто в мене під Харковом там загалом рахунок 6 дронів за весь час війни. За півтора місяця не втратив жодного дрону. А потім ми приїхали під Харків, а там до кордону 7 кілометрів, і вони зі своєї території просто максимально мощним сигналом просто рубили. У нас в день на нашому участку фронту, це десь кілометрів на 15, уходило там іноді по 6 дронів в день. Тобто одна лелека і 5 дронів. Це розходний матеріал. Ми рятуємо життя, но втрачаємо залізо. Я ж не в армію пішов, я пішов драться. У нас немає вибору для всієї нашої країни, для всього нашого народу. Якщо ми їх не затопчемо, то ми не зможемо жити найближчими десятиріччями тут і будувати нашу країну так, як ми хочемо. А ще, ну, дуже круті у нас хлопці. Я от просто на наших командирів я іноді дивлюсь, як на богів, <laughs> Одін і компанія. Як можна просто там по 2 години спати вночі, просто не роздягаючих, просто на задньому сидінні машини, і це місяць.
Ми з Єгором розпочали школу наприкінці квітня. До цього у нас був ще один проект для допомоги армії. Але потім, коли цей проект у нас там по різним причинам він зупинився, ми почали шукати інші цікаві напрямки. Вже перезнайомившись з великою кількістю військових, ми дізналися, що є така нагальна потреба саме в навчанні пілотів дронів. І таким чином ми наприкінці квітня запустили цю школу.
Думаю, більше там 200-250 військових ми навчили. Деякі до нас повертаються ще політати. Перший день – це базові такі вводні знання, які допомагають взагалі поринути в тему. І так само в перший день це там трохи теорії, це багато симулятора для того, щоб зрозуміти взагалі принцип польоту на стіках. І трохи практики, дуже базової. Ось. Ми, в принципі, починаємо навчати людей, ну, можна сказати, з нуля. Тому ми з самого початку розповідаємо, ну, як зрозуміти, почати пілотувати і основні принципи.
Проблема, з якою ми зіштовхнулись, коли ми почали шукати шляхи, як допомогти нашим захисникам боронити, ми зрозуміли, що дуже багато Військових, яких там тільки ось призвали, дуже багато хто з них взагалі ніколи не стикався з дронами, не мають ніякого досвіду, але там по тим чи іншим причинам дуже великої кількості бригад необхідно це вміння, по суті, так, бо там дрони – це вже така фраза очі сучасної армії.
Все це може дійсно мати якийсь суттєвий вплив і ефект задля перемоги України в цій війні.
Ну, у нас 30-40 кілометрів зараз ми працюємо на таку відстань. Дуже добрий зум. Ну, тобто, якщо цікаво, ці параметри, 30-кратний зум, який дозволяє там з 1,5 кілометрів роздивитись, що це там за номер машини. То з 1,5 кілометрів його не чутно. І ми робимо все для того, щоб не було видно і на радіоелектронних засобах боротьби. Це ж війна йде не тільки на полі бою, в радіоелектронному, в ефірі вона теж відбувається. Там, ну, постійно вдосконалюється і ворог в тому числі. Ми щось придумаємо, ворог намагається це розшифрувати. Вони щось придумають, ми щось намагаємось розшифрувати. Були варіанти не дуже там вдалі, там, тобто хлопці там розробляють, але дуже повільно. А тут, ну, дійсно інженер, який з можливостями стартанути з обладнанням, тобто вклався в виробництво і почав будувати, і дійсно талановито зробив, тому що всі, хто бачить, як він злітає, всі, хто теж працює з літачками, вони відразу підходять і кажуть, ми теж такі хотімо. <laughs> Тобто, ну, да, вдало. Ну і інженер, він самий такий, в нього все повинно бути красиво. Він такий, філософія Антонов, конструктор, якось сказав, що некрасивий самоліт не полетить. А нам треба літаючий топор, <laughs> да, щоб воно просте було і ефективне. Якщо ми його використовуємо в складних умовах, коли нема злітної посадкової полоси, ми працюємо, де нам придеться, він в красивий корпус вкладає жорсткі ребра для того, щоб він не витримав там жорсткі умови. Та як завжди, що ж не вистачає обладнання. Ну, тобто, все одно це ж компроміс. Те, що ми робимо, це компромісне рішення. Все там відпрацьовано на професійному рівні, в натівських структурах, там, в Америці, там, кожна армія працює над цим. Але це все для того, щоб воно працювало професійно, це, ну, гроші, які просто 2 нуля плюс к тому, що ми можемо собі дозволити. От. І аеророзвідки, ну, не вистачає саме професійного обладнання.
Поки його не дають, ми знаходимо свої рішення. Ми просили вас закрити небо, да, не закрили небо. Ну добре, самі закриємо. Для мене все ж таки це розвал Росії. Тобто Росія не повинна залишитись в той формі, в якої вона зараз існує. Цей жах закінчиться і для жителів Росії в тому числі. В чому українці чим відрізняються від росіян? В нас оця культура, яка передається через виховання, вона залишилась. Вони не змогли совком затоптати, тому що через сказки, через виховання дитини. От ми дивуємось, да, як вони розмовляють матом там, з батьками. Ну, тут, а це ж є та основа передачі знань від покоління до покоління. Це от, ну, і ця ментальність, вона в вихованні і є. А в них от така історія. Вони відразу з кам'яної доби перейшли в рабство. Треба просто вивести людей з рабства, щоб вони згадали свою історію. Ну, хоч яка вона в них є, але є традиції, на яких можна спиратись, і тоді, через декілька поколінь, може просто адекватні люди вийти і спілкуватись, і розуміти, тоді буде і мораль буде вибудована. Ну, от таким чином.